Пішов в офлайн, кажуть про таких інтернет-користувачі. Валерій Мунтіян, зазвичай відкритий до спілкування з представниками ЗМІ, буквально забарикадувався за дверима свого кабінету в Мінекономіки. І лише за 2 дні стало зрозумілим: він маленький пішак у великій грі потужної владної машини.
Минає 2 дні, і працює вже важка артилерія. Гросмейстерську комбінацію розігрує особисто президент. З трибуни парламенту під час щорічного виступу перед депутатами Янукович дає зрозуміти, Мунтіян не жартував. Україна дійсно може приєднатись до Митного союзу.
Вважаю, що подальший розвиток стосунків з Митним союзом буде спиратись на нову договірну базу щодо угод про вільну торгівлю та можливу пакетну угоду про співпрацю за формулою 3+1.
У виступі свою арифметику президент пояснювати не став. За нього нехитру формулу розтлумачили експерти. Три – це країни-члени Митного союзу на чолі з Росією. Один, а точніше одна – це Україна.
3+1 – це передбачає якась там м'якша форма участі чи асоційованого членства, чи будь-яка інша форма.
В результаті Україна отримує зону вільної торгівлі з СНД, зниження експортного мита на нафту та нафтопродукти і в той же час зможе продовжувати переговори щодо зони вільної торгівлі з ЄС. Так подавали цю новину на Банковій. Але варто було президенту лише натякнути на можливість вступу України в Митний союз, як «Газпром» виклав перед Україною черговий козир – космічну знижку на російський газ у розмірі 8 мільярдів доларів на рік, в разі якщо Україна погодиться на повноцінне членство в Союзі.
Враховуючи, що Митний союз є політичним проєктом, насамперед провайдером якого є Російська Федерація, то використовуватиметься, і ми це бачимо, власне кажучи, по висловленнях вищих осіб російської влади, і, так би мовити, заохочення, і певні загрози щодо України, аби вона прийняла, так би мовити, єдино правильне рішення.
Как Россия собирается завлекать Украину вступить в этот союз, учитывая эти дискуссии?
Только, только лаской, только лаской, уверяю вас.
За дивним збігом обставин Сергій Лавров прибув в Україну вже наступного дня після виступу Януковича в парламенті. Слова президента російському дипломату сподобались.
Я в них увидел только здравый смысл, прагматизм и стремление обеспечить по максимуму интересы украинского государства.
Колишній міністр закордонних справ і головний прибічник євроінтеграції Володимир Огризко пояснює, Митний союз для Росії не лише економічний проект.
Без України всі ці псевдоконцепції русского мира, там якогось там славянського братства і іншої оцієї словесної облуди, вони просто-напросто втрачають всякий смисл.
Ви можете допустити, що керівництво Російської Федерації свідомо йде на те, що Російська Федерація буде економічно програвати від того, що Україна приєднається до Митного Союзу?
З одного боку лестощі Росії, з іншого – жорстка реакція ЄС. Євродепутати на вихляння України відповіли миттєво. Елмар Брок, один із натхненників зони вільної торгівлі з Україною, вважає, що компромісу бути не може або ЄС, або Росія.
To see that Special Envoy for Cooperation with Russia, Valery Muntian has obviously full membership of the Customs Union and 3+1 as a solution which hides the real context.
Ми вважаємо, що участь 3+1 – це рішення, яке покликане приховати справжній контекст, який прозвучав у виступі пана Мунтіяна. У спеціальному статусі України за схемою 3+1 я не бачу економічної вигоди, тільки якщо за ним послідує повне приєднання до Митного союзу. Але не може бути з одного боку Митного союзу, а з іншого – зона вільної торгівлі.
There cannot be the special
Україна мусить зробити вибір.
Ukraine has to make up her mind.
Вступ до Митного союзу відкидає Україну далеко назад на шляху євроінтеграції, адже головна умова ЄС – договори про асоційоване членство та про зону вільної торгівлі ухвалюються лише разом. Митний союз передбачає свою власну зону вільної торгівлі з ЄС. Але якщо зараз Україна вийшла на фінішну пряму у переговорах щодо зони вільної торгівлі з ЄС, то у складі Митного союзу доведеться починати все наново. Для України зона вільної торгівлі з ЄС – це ринок обсягом у 500 мільярдів доларів. Також будуть ліквідовані мита і частина квот, але не всі.
Безусловный минус – это то, что основная украинская экспортная продукция, которая приносит основные доходы бюджета, будет квотироваться. То есть фактически Украина как таковая зону свободной торговли не получит.
Ринок Митного союзу в ідеалі за 5 років може досягти хіба що половини європейського. До того ж, після приєднання до Митного союзу Україні доведеться підвищити свої митні тарифи більш ніж вдвічі для 150 країн-учасників Світової організації торгівлі. Це фактично змусить Україну призупинити в ній своє членство. Зараз Росія пропонує щедрі компенсації – 8 мільярдів на самому лише газі. Але експерти попереджають, головною умовою підписання Харківських угод було зниження ціни на російський газ. Угоди підписані, а дешевого газу нема і досі.
Підписання Митного союзу, по-перше, з економічної точки зору, це є економічна деградація для самої України у ресурсно-сировинному напрямку, у напрямку підвищення енергозалежності від одного джерела, від Російської Федерації, і у напрямку відсутності модернізації нашої промисловості.
Митний союз далеко не кращий варіант для України, але він дозволяє вести переговори про створення зони вільної торгівлі з ЄС на рівних.
Но переговоры о таможенном союзе вести надо, хотя бы потому, что это альтернатива зоне свободной торговли с Европейским Союзом в краткосрочной перспективе. А если я веду с вами переговоры на безальтернативной основе, то есть выбора у меня нету, то вы мне что хотите, то и напишите в договор.
Напередодні в Брюсселі завершився черговий раунд переговорів щодо ЗВТ з ЄС. Нарешті вдалося домовитись про вільну торгівлю 20% найменувань сільськогосподарської продукції. Одна з позицій – кондитерські вироби, інші поки що не розголошують. Цей етап переговорів українські дипломати дотепер вважали найскладнішим.
Ту інформацію, яку я маю, дає мені підстави говорити про те, що ми рухаємося дуже правильно. Я думаю, що десь до червня-серпня Всі ключові елементи будуть узгоджені, і це було б, я вважаю, мабуть, одним з найбільших результатів за цю нашу 20-літню історію, якщо ми зараз вийдемо на цю угоду, бо вона реально відкриє нам шлях до Євросоюзу в осяжній, не в якійсь там далекій перспективі, а в зовсім цілком осяжній реальній перспективі.
Схоже, така перспектива серйозно непокоїть Кремль, адже у вівторок до Києва прибуває прем'єр-міністр Росії Володимир Путін і, очевидно, везе з собою нові аргументи для України. Ігор Андрющенко, Платон Левітов, Кирило Лазаревич та Олексій Собчук. ТВі.